Всім привіт! Сьогодні шосте березня. Ми виїхали в поле. Перша, перша операція – це закриття вологи на оранці. Закриваємо пружинною бороною. Зараз я ось поспішав, Сашко вже поїхав. Край пройшов. Зараз буде вертатися звідти. Що в нас? Задули суховії. Дощів нема вже днів десять. Все отакої стані. Ну, земля, звісно, таки холодна. Ще ось ліпиться навіть наверху. Це все колії від трактора. Тому не хотілося раніше. Чекали. А тут дощі замаячили на понеділок. Сьогодні середа. Думаю, позакриваю, пошурушу, поворушу, позасипаю це все. Таке, звісно. Да. Да. Так, усе, хто їздив. Якийсь, якийсь дебіл проїхав кольосами. Все, ми отак працюємо по кругу, він обійшов повністю. І вже на краю цьому, як я розповідав багато раз, ми не розвертаємось, розвертається отут, переміщаємо край. І все. Тоді вже цей край він ще раз заробить, та й все. Щоб не топтати той край. Взяв діагональ. Що тут? Тож за ту сою. Хочеться посіяти її якісно, щоб вона вискочила, хоча б тим посівом зробити якість якусь, щоб рослина розвивалася. Уся соя буде по оранці. От.
Бо той все одно якось <clears throat> з обробленою землею якось зручніше працювати. То як пам'ятаю, минулий рік то сіяв ноутіл. Сонях було дуже кепсько. Ах. Холодно, холодно. Начебто і сонце, тепла нема ще. Та тільки ось, що лютий закінчився, яке тепло може бути. Пшеничка скоро проснеться. Теж по підживленню хер його знає, як його правильно зробити. Чи кущення дочекатися та кинути селітру. Чи зараз його вкинути, є таке бажання. Вкинути і забути. Ай, коротше. Подобається мені ця борона пружинна. Подобається тим, що вона зручна, компактна. Можна розвертатися і назад, і вперед. І на навіску не дуже тяжола, і для трактора в самий раз. дев'ять метрів. Ну і все, а що потім? Потім чекаємо зеленку, чекаємо сонях, щоб повилазив. Робимо культивацію. От. А потім вже, це десь середина буде квітня. Так. А потім нічого не будемо робити, пройдемо, може, пружинкою підровняємо, щоб вирівняти. І посіємо. Посіємо сою і накриємо зверху раундапом одразу. Перед посівом нічого не буду робити, щоб не сушити той верхній шар. Тому що в нас погода така, що може так засушити, що оцей сухий порох може бути сантиметрів вісім, а то й десять, коли перед посівну робимо. Да. Суховії. Суховії. Спробуємо сою.
Менше возити, трошки дорожче стоїть. Багато хто переживає, о, всі насіють сою, всі насіють сою, ціни не буде. Що їй робити тоді взагалі? Сіяти кукурудзу, щоб потім її десь висипали на землю чи що. Якщо ні, ні, нічого годувати, нікому воно не потрібне, на що його сіяти. Да, такі справи. Одне із самих прибуткових занять – це рослинництво, перетворилося на непотріб. Хто б міг подумати. Ну, це все тимчасово, треба пережити якось. Треба пережити. Б П дев'ять весна. Якщо кому цікаво, вбивайте в інтернеті. В коментарі під відео залишу ссылочку на їхній сайт. Працювали ми по рекламі з ними. Я вам скажу, буквально вчора, вчора писав мені директор, каже, що ви там, як, працюєте, не працюєте. І саме головне пише, які там зауваження по бороні, чи є зауваження. То, звичайно ж, то є. Якісь зауваження завжди є. Щось можна доробити, щось можна зробити краще. Але, як я вам казав, оця компоновка не дуже складна. Розложився, зложився, не треба тобі не бігати, не чіпляти нічого, не розчіпляти, не, не крутити. Розложився і поїхав. Як з культиватором. Да, оранка, звісно, так собі. Так собі. Ну нічого, нормально виходить. Трохи пошевелили, трохи по той.
По той. Та ніхто мені не завадить його у два сліда навіть зробити. Не хочеться просто топтати його. Воно вроді б то і криво. Та культиватором як пройдемо, потім ще зверху пружинкою за культиватором загладим, да і все, і буде замечательно. Ну ж розумієте, вроді би працюєш не перший рік, а постійно сумніваєшся, чи правильно робиш, чи неправильно робиш. А воно потім в кінці сезону розумієш, що скільки не хитрив, скільки не намагався, все одно. Якась зараза, якісь погодні умови якісь або ще щось перекреслюють всі сподівання. Та взагалі-то, а що потрібно? Потрібно не сидіти, щось робити, якісний посівмат, намагатися його все позакривати у строки і контролювати бур'ян. Це саме головне у цій справі. Мабуть, ми зараз кут поміняємо. Мабуть. Трохи зробити його. Та ну тоді палку буде нагрібати. Не хочу. Не хочу. Хай працює так. Воно буде одразу нагрібати. Так, якщо її раком поставити, ті пружини, воно рівняє, звісно ж таки, лучше, краще. Ні, хай робить. Хай робить. Горне землю добре. Треба, щоб і палка проходила, бо будуть кучі потім вивозити їх чи розгортати. Не треба. Хай працює, он воно. Де й бугор і нагортає трохи, так що. Нічого ти зараз не зробиш. Якщо плуг кривий, так зараз вирівняти його. Хай працює. І так нормально. Так, ну все. Все. Що, на озимину поїхати глянути? Ні, не хочу. Наступного разу. Все ж таки не витримав, поїхав подивитися, що тут, що тут з нашим кущенням, не кущенням.
Та видно, вже вона так начебто і попросипалася. Пшеничка, бо було тепло і дощики були. Що його чухати, думаю, почухати пружинною бороною. Що його чухати, якщо вона така ще. Ось бачите, вона слабенька. Фіолетові листя, фіолетові якісь, фіолетові. Нічого я тут не бачу, щоб там, що його якийсь висновок зробити. Така скоринка, вона ось зверху тільки скоринка, а там порох. Порох. Сухо, дивіться, на яку глибину. Сантиметра три сухого ґрунту. Так що нема там ні вивітрювання, нічого вже, воно розсипається. Земля. Розсипається земля. Так, що я бачу? Та нічого я не бачу. Агроном. Херо. Агроном. Якийсь фон єсть. Фон, якісь є і пропуски. Це ж, бачите, нема нічого. Земля пухка. Це був би каток гарний, можна було його придавити, оце все. Ось бачите? Оце. Оце якщо його придавити зараз, то воно буде краще. Ну нема катка такого важкого. Це спровокує і кущення, і корньову роз, розвиває гарно. Оце все спушення після зими. О! Оце отак от. Ось придавив. Потім як комбайном будемо косити, от побачите, як тут буде сипати. Угу. Таке якесь незрозуміле. Чого, не знаю я, чого не хочеться мені дуже рано кидати ту селітру. Тому що, якщо будуть сильні опади такі, як у нас були оце два-три роки, то оцей весь азот, що зараз кину, він промиється туди нахер, він стече. А і в той фазі, де ось там отой виход в трубку, не буде концентрації його потрібної. Це якщо б кілограм триста кинути, чотириста, то й пофігу може. Тому хочу трошки затягнути, щоб під якийсь потужний дощ кинути поверху і Трошки пізніше, тому що ще чому? Тому що тут сіялось з добривом двадцять азоту, двадцять фосфору, тринадцять сірки, цей сульфоамофос по сто тридцять п'ять кілограмів. Розумієте, то тут вже тридцять одиниць азоту є. Це майже, майже сто кілограм селітри з осені. Тим більше він йде в амонійній той формі, то він ось тепло піде, він почне там ото перетворюватися на те, що потрібно. Тобто оце первинне підживлення, воно буде тут. Воно буде. Азот буде трохи. А потім вже хай закуститься, ото, знаєте, як вона ото трохи так раз, о, і тоді кинемо, і хай вже погода його розносить. М-да, стратег. Стратег. Йолки-палки. Так щоб вгадати, вгадати, вгадати. Кинути то можна, що в чому проблеми нема. Вон, селітра стоїть, виїхав, кинув. Тільки ж, да, треба нерви, щоб були. Не знаю, чи потрібно їй зараз. Тож азот дають перше підживлення, дають азот, щоб ото по мерзлоталому, щоб спровокувати більше кущення. Ну, я бачу, що в мене кожна, в принципі, ну, не те, щоб там супер, ну, кущення то начебто є. Головне, щоб те кущення, воно кожен, потім же, що це ж, як його, сила стебла, або як його називають, ото правильно. На колос працювати, щоб кожен з них, що розкустився вже, щоб він був потужним, а не бур'яном, то знаєте, як ото непонятно що. Ото друге живлення, ото ж на потужність вже йде. Ну так я розумію, так написано. Ну, тут треба внести, ввести в інтернеті, подивитися максимальна фаза потреби в азоті в пшениці. Яка фаза? Яка? Там, по-моєму, там отож виход трубку і флаговий лист. Отой. Оце максимально вона потребує азоту. То навіщо він зараз їй тут? Він долежить, не долежить та селітра до того моменту. Якщо, я ж кажу, будуть опади, то нафіг змиє його все. Так що почекаємо. Почекаємо.